Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Від доброго до великого. Автор Джим Коллінз. Книга «Від доброго до великого» Джима Коллінза – це результат масштабного п'ятирічного дослідження, проведеного автором та його командою. Їхня мета полягала у виявленні факторів, які дозволяють звичайним, хорошим компаніям перетворитися на по-справжньому великі, ті, що демонструють виняткові результати протягом тривалого періоду, значно перевершуючи ринок. Вивчення десятків компаній, сотень менеджерів та тисяч наукових статей дозволило Коллінзу виділити універсальні принципи, які лежать в основі такого перетворення. Центральна ідея книги полягає в тому, що добре – ворог великого. Більшість організацій, незалежно від їхньої сфери діяльності – бізнес, уряд, школи – ніколи не стають великими саме тому, що вони є цілком хорошими. Цей рівень доброти створює зону комфорту, ілюзію успіху та відсутність гострої потреби вдосконалюватися. Великі компанії ж розуміють, що прибуток та потік коштів, хоч і необхідні для виживання, не є самоціллю, а лише засобом для реалізації чогось більшого. Їхній шлях до величі – це не одномоментний прорив, а послідовна серія правильних рішень, кожне з яких ґрунтується на попередньому. Керівники п'ятого рівня. Одним із найважливіших відкриттів Коллінза є концепція керівників п'ятого рівня. Це лідери, які здатні трансформувати компанію з хорошої на велику. Коллінз виділяє п'ять рівнів керівників, де кожен наступний рівень включає якості попередніх. Перший рівень – високопрофесійний співробітник, використовує свої здібності, знання та навички для досягнення цілей. Другий рівень – цінний член команди, робить внесок у командні цілі та ефективно взаємодіє з іншими. Третій рівень – компетентний менеджер, організовує людей та ресурси для досягнення поставлених цілей. Четвертий рівень – ефективний керівник, формує бачення майбутнього та спонукає компанію рухатися у цьому напрямку. П'ятий рівень – керівник, що досягає виняткових результатів, поєднує сильну особисту скромність з надзвичайною професійною волею. Саме лідери п'ятого рівня є каталізаторами перетворень. Їхня визначальна риса – це абсолютний пріоритет успіху компанії над власним благополуччям, славою чи визнанням. Вони прагнуть бачити компанію великою після свого відходу, не турбуючись про те, хто отримає кредит за її успіх. Часто таких лідерів описують як спокійними, скромними, стриманими та непомітними. Їхня скромність не є показовою, а поєднується з непохитною рішучістю робити все необхідне для досягнення величі компанії. Парадокс вікна та дзеркала. Керівники п'ятого рівня дивляться у вікно, приписуючи успіх зовнішнім факторам або удачі, коли все йде добре. Коли ж справи йдуть погано, вони дивляться у дзеркало, беручи повну відповідальність на себе і ніколи не звинувачуючи обставини. Звичайні лідери роблять протилежне, шукають винних у невдачах зовні і присвоюють собі всі заслуги за успіхи. Це фундаментальна відмінність у мисленні та лідерській філософія.
Головне, люди – це головне. First who, then what. Компанії, що стали великими, слідували принципу спочатку хто, потім що. Це означає, що вони не починали з розробки стратегії, а потім шукали людей під нею. Навпаки, вони спочатку переконувалися, що на борту корабля перебувають потрібні люди, а не потрібні за бортом, і що кожен знаходиться на своєму місці. Лише після цього вони вирішували, куди саме пливти. Як сказав один керівник, я не знаю, куди нам пливти, але якщо у нас будуть правильні люди, ми самі розберемося, куди пливти, щоб дістатися туди, де нам буде добре. Цей підхід свідчить, що головним рушієм зростання є не ринок, технології чи продукти, а здатність компанії залучати та утримувати талановитих людей. Дозволяти некомпетентним людям залишатися в компанії несправедливо щодо обдарованих співробітників, оскільки це демотивує їх і змушує працювати за інших, що в кінцевому підсумку призводить до відтоку найкращих. Для створення середовища, де процвітає правда і чують думку кожного, Коллінз виділяє чотири принципи. один. Керуйте за допомогою запитань, а не відповідей. Заохочуйте діалог, а не диктування. два.
Залучайте до діалогу та суперечки, але не до конфлікту. Створюйте простір для відкритого обговорення. три. Обговорюйте помилки, але не звинувачуйте. Фокусуйтеся на уроках, а не на пошуку цапів відбувайлів. чотири. Перетворюйте просту інформацію на інформацію, яку важко ігнорувати. Представляйте факти таким чином, щоб їхня важливість була очевидною. Коллінз стверджує, що спроби мотивувати людей є марною тратою часу. Якщо люди підібрані правильно, вони вже мотивовані. Завдання керівництва – усунути демотивуючі фактори, головним з яких є ігнорування фактів. Парадокс Стокдейла. Цей принцип названий на честь адмірала Джима Стокдейла, американського військовополоненого у В'єтнамі. Незважаючи на жорстокі тортури та повну невизначеність щодо свого майбутнього, він зберіг непохитну віру у перемогу, але водночас безжально дивився найжорстокішій реальності. Він не плекав ілюзій щодо швидкого звільнення, але завжди вірив у свою здатність вийти з випробування незламним. Парадокс Стокдейла означає: зберігайте віру, що ви переможете, незважаючи на всі труднощі, і водночас дивіться суворій правді в очі, якою б жорстокою вона не була. Це є ключовим для подолання найскладніших обставин як для людини, так і для організації. Лисиці та їжаки – Hedgehog Concept. Натхненний есе Ісаїї Берліна, Коллінз ділить світ на лис та їжаків. Лисиці знають багато речей, розробляють складні стратегії та постійно намагаються перемогти. Їжаки ж знають лише одне, але дуже важливе – вони згортаються у колючу кульку, захищаючись від будь-якої загрози.
У притчі, незважаючи на всю хитрість лисиці, завжди перемагає їжак завдяки своїй простій, але ефективній стратегії. Творці великих компаній були їжаками. Вони зосередилися на концепції їжака, простій, кристально ясній концепції, що базується на перетині трьох кіл, які дають відповіді на питання. один. В чому ви можете бути найкращим у світі? Це не про прагнення бути найкращим, а про розуміння того, в чому ваша організація дійсно може досягти світового рівня майстерності. два. Як працює ваша економічна модель? Що є вашим основним економічним двигуном, що дозволяє отримувати значний прибуток та підтримувати зростання? три. Що ви особливо любите робити? Чим ви та ваші співробітники глибоко захоплені, що викликає справжню пристрасть? Концепція їжака досягається лише на перетині всіх трьох сфер. Ви можете заробляти гроші на чомусь, у чому ви не найкращі, або бути захопленим тим, що не приносить доходу, чи не дозволяє вам бути лідером. Жоден з цих варіантів не призведе до величі. Великі компанії мають мужність відмовитися від того, що вони роблять добре, заради того, у чому вони можуть бути найкращими. Наприклад, Кімберлі Кларк перейшла від традиційного паперу до товарів народного споживання, підгузники, серветки, оскільки це їх справді захоплювало і там вони могли стати найкращими. Антибюрократія та самодисципліна. Великі компанії будуються не на бюрократії, а на культурі дисципліни. Бюрократія виникає як компенсація відсутності компетентності та дисципліни. Якщо компанія правильно підбирає кадри з самого початку, їй не потрібні жорсткі правила та контроль. Замість того, щоб намагатися прищепити дисципліну недисциплінованим людям, великі компанії просто наймають людей, які вже мають високий рівень самодисципліни. Вони створюють послідовні системи з чіткими обмеженнями, але надають людям свободу та відповідальність у межах цих систем. Уся увага зосереджується на управління системою, а не на мікроменеджмент людей. Яскравим прикладом є порівняння Nucor та Bethlehem Steel. Nucor, виробник сталі, став компанією зі списку Fortune п'ятсот з мінімальною бюрократією, лише чотири рівні управління та двадцять п'ять осіб у головному офісі, розташованому у скромному орендованому приміщенні. Вони знищили класові відмінності, зарплати робітників були дуже високими, а зарплати керівництва пропорційно зменшувалися під час спадів більше, ніж у простих робітників. Усі носили однакові каски, керівництво їло у звичайному кафе. Нукор створила культуру, де статус визначався лідерськими якостями, а не посадою.
На противагу цьому Bethlehem Steel побудувала двадцятиодноповерховий офісний комплекс у формі хреста, щоб більше віце-президентів мали кутові кабінети. Вони мали корпоративні літаки для особистих поїздок керівництва, поля для гольфу та елітні клуби.
Їхня культура була зосереджена на класових відмінностях та ієрархії, що призвело до того, що люди витрачали час на боротьбу за статус, а не на споживачів чи конкурентів. Результат. Нукор демонструвала прибуток щороку протягом десятиліть, тоді як Бетлехем Стіл зазнавала величезних збитків і врешті-решт занепала. Нові технології. Кожна велика компанія активно використовувала передові технології, але вони ніколи не починали перетворення з впровадження нових технологій. Для них технології були акселератором, а не творцем зростання. Великі компанії спочатку розуміли свою концепцію їжака, а потім застосовували технології, які узгоджувалися з цією концепцією, і прискорювали її реалізацію. Приклад В'єтнамської війни. США мали найсучаснішу армію та технології, але не мали чіткої та послідовної концепції ведення війни. В'єтнамські війська, технологічно слабші, мали просту, але послідовну партизанську стратегію, яка ідеально підтримувалася простою та надійною зброєю, як А К сорок сім. У підсумку США не досягли успіху, доводячи, що технологія без чіткої концепції не є ключем до перемоги. Реакція компанії на технологічні зміни – хороший індикатор її потенціалу. Великі компанії мають вдумливий підхід, перетворюючи потенціал на конкретні результати, тоді як посередні компанії хапаються за швидкі рішення зі страху відстати. Перегони по вертикалі – ефект маховика. Перехід від хорошого до великого рідко є раптовим революційним проривом, яким його бачать ззовні. Для тих, хто всередині компанії, це схоже на природний поступальний процес. Аналогія з яйцем та курчам. Зовні здається, що яйце раптово перетворилося на курча, коли розбивається шкаралупа. Але всередині яйця курча поступово формувалося, росло і розвивалося. Розбиття шкаралупи – це лише один, хоч і значний крок у довгому ланцюгу послідовних кроків. Великі компанії розуміють величезну силу процесу послідовних поліпшень, який Коллінз називає ефектом маховика. Це як штовхати величезний важкий маховик. Спочатку потрібно багато зусиль, щоб зрушити його з місця, але з кожним послідовним поштовхом він набирає інерцію і рухається все швидше, поки не почне обертатися сам по собі. Цей процес вимагає терпіння, дисципліни та віри у накопичувальний ефект невеликих, але послідовних дій. Накопичувальний ефект багатьох послідовних, вирівняних дій і є тим, що призводить до прориву. Акцентуючи увагу співробітників на реальних, хоч і незначних початкових результатах, та показуючи, як вони вписуються у загальну концепцію, керівництво може створити ентузіазм і надихнути команду. Коли люди бачать і відчувають зростання потенціалу, вони стають ще більш віддані справі. Типу думки зміни. Для великих компаній гроші не мета, а засіб.
Друге. У великих компаній завжди талановиті керівники п'ятого рівня. Третє. Керівники п'ятого рівня беруть на себе відповідальність за помилки і не хизуються успіхами. Благополуччя підприємства їм важливіше за своє. Четверте. Керівники великих компаній не намагаються зробити співробітників дисциплінованими та підвищити їхню мотивацію. Вони наймають лише самодисциплінованих та мотивованих людей. П'яте. Компанія може стати великою за збігу трьох факторів. Концепція їжака. Співробітники роблять те, що люблять, співробітники роблять те, що вміють краще за інших, керівництво використовує правильну економічну модель, яка приносить гроші. Шосте. Технології стимулюють зростання компанії, але не роблять її великою. Вони є акселератором, а не причиною. Сьоме. Великі компанії збоку здаються звичайними, проте в них працюють енергійні люди, які готові працювати заради загального успіху. Вісім. Видатних результатів неможливо досягти одразу, лише через послідовні поліпшення. Ефект маховика. Дев'яте. У великих компаніях керують за допомогою запитаннями, а не відповідями, залучають до діалогу та суперечки, але не в конфлікт. Обговорюють помилки, але не звинувачують. Десяте.
Головний капітал великих компаній – люди, що знаходяться на правильних місцях в автобусі. Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.